Аргумент серйозний був.
Так, починаємо бюджетну комісію.
Це не за гроші, це просто так.
Маємо вибрати секретаря. Я предлагаю Чумаченко. Хто за? За.
5 за, одна утрималась.
Поїхали далі. Порядок денний. Перше питання про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання
Я з вашого дозволу культуру.
фінансового плану комунального підприємства виробничого управління комунального господарства Свалявської міської ради.
З метою планування підвищення ефективності роботи комунального підприємства виробничого управління комунального господарства Свалявської міської ради пропоную затвердити порядок складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунального підприємства виробничого управління комунального господарства Свалявської міської ради, затвердити форму фінансового плану, фінансовий план КП виробничого управління комунального господарства на 2025 рік згідно додатку 2 цього рішення та форму звіту, звіт про виконання фінансового плану виробничого управління комунального господарства згідно додатку 3 цього рішення.
Типову форму.
У когось є якісь питання?
Це типова чи ви собі самі склали?
Ні, ми взяли типову і там змінили по посадах.
А типова звідки?
Чисто там посади були у типовій, там медичні працівники в основному, ми змінили на інші.
Звідки ви взяли це?
Це у нас взято з... У нас є наказ Міністерства економічного розвитку та торгівлі України від 2.03.15 року номер 205 про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану суб'єкта господарювання державного сектору економіки.
Ще питання? Нема. Голосуємо.
Годя Роман Іванович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 6 за.
Друге питання.
Проти 0. Утримались.
Про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунального підприємства водопостачання та водовідведення Свалявської міської ради.
З метою підвищення ефективності роботи комунального підприємства водопостачання та водовідведення пропоную затвердити порядок складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунального підприємства водопостачання та водовідведення, затвердити форму фінансового плану, фінансовий план водопостачання та водовідведення та форму звіту, звіт про виконання фінансового плану водопостачання та водовідведення. Прошу підтримати.
Питання у когось є? Голосуємо.
Годя Роман Іванович.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 6 за. Рішення прийнято.
Третє. Про затвердження програми підтримки військової частини 1778 на 24-25 роки.
До нас надійшло звернення від військової частини 1778 про надання підтримки фінансової у частині закупівлі дронів. Просять фінансову підтримку закупівля безпілотників, літальних апаратів, засобів радіоелектронної боротьби та наземних роботизованих комплексів для військової частини. Тому розроблена програма для забезпечення цього фінансування. Просять в обсязі 300 тисяч. Програма на 2004-2025 рік.
Що?
Проект рішення про затвердження такої програми.
Ось питання є? Голосуємо.
Годя Роман Іванович.
За.
Каменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 6 за. 0 проти, утрималося 0, не голосувало 0, 3 відсутні.
Слідуюче, про затвердження програми підвищення ефективності діяльності управління патрульної поліції на території Свалявської міської територіальної громади 24-25 роки.
До міської ради надійшло звернення від управління патрульної поліції Закарпатської області, Департаменту патрульної поліції на території Свалявської міської територіальної громади. Програма розроблена на 2024-2025 роки у зв'язку з тим, що звернення вони просять також фінансово їх підтримати. Просять підтримку для закупівлі товарів, необхідних для повноцінного виконання бойових та службових завдань і покращення матеріально-технічного стану.
А можна повернутися сюди попереднього нашого, тут в мене є питання до нього, щоб я от якраз прочитав, що як, чи то чітко так прописано в постанові Кабміна, що треба перший раз подається до 12 числа. Ну от тут чітко пише, що перший раз план подається у нас, фінансовий план до 13.12.24 року. Так і прописано в цьому постанові Кабміна, чи це просто ми обходимо можливість задати питання керівнику, куди він буде витрачати гроші?
Я вам готова відповісти, Віталій.
Це просто у нас так.
То він прописав так, що Я зараз, Віталій,
Чому так саме? Чому це сама дата? Чому звідки то взялося?
я зараз перейду літературу, ви поки розглядаєте інші питання, зараз
Якщо це, та я свій голос відкликаю від цього питання, я не буду підтримувати це питання. Якщо це просто махінація, щоб обійти.
Давайте ми продовжимо, повернемося до того.
Давай. Поїхали далі. Голосуємо.
Проект програми. Просимо підтримати проект програми.
Програму за.
Годя Роман
Голосуємо за комісію.
За.
Іванович. Каменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За. За.
Чумак Володимир Вікторович. Відсутній.
Господи, що пишу? Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 6 за, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, троє відсутні.
Ноль за.
Слідуюче питання. Про внесення змін до програми здійснення компенсації частини вартості придбаних суб'єктами господарювання альтернативних джерел енергозабезпечення на 24 рік.
Я Очередь це
Так, зміни до програми йдуть у частині збільшення фінансування з місцевого бюджету на 200 тисяч гривень, що відображено в додатку 1 та додатку 2. Йде мова за відшкодування за генератор товариству «Транспе» в сумі 180 тисяч гривень згідно до листа обласної військової адміністрації та засідання робочої групи.
Питання? Голосуємо.
Годя Роман Іванович. Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 5 за, 0 проти, утрималось 0, не голосували 1, відсутні, четверо відсутні. Не голосувало 0. Рішення прийнято.
А що тут пішло? Знаєте, я
Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення сесії від 21 грудня 2023 року номер 1541. Змінами від
Чекайте,
16.02, 1592, 1674, 1723, 1790, 1861, 1937, 1965, 1981, 2029.
Я видів. Я теж то, що раніше знає тобі колись десь пройшло. Ну, він до 13 мая. Я просто обіцяв затвердити, а зараз тут вже підписано.
Так, шановні депутати, на ваш розгляд розданий проект рішення про внесення змін до бюджету та пояснююча записка, якій детально розписано. Я пояснюю. Значить, у даному проекті рішення за рахунок субвенцій. Субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів перших початкових класів. Іде мова за зменшення обсягу субвенції в сумі 158 тисяч 800 гривень. Також було надано субвенцію з місцевого бюджету на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами з обласного бюджету в сумі 91 тисяча 380 гривень. За рахунок перевиконання дохідної частини, яка виникла станом на 01.12.2024 року та згідно висновка фінансового відділу, перевиконання загальної частини в сумі 2 мільйона 189 тисяч гривень пропонується перерозподілити. Значить, відділу освіти загальна сума становить 1 мільйон 609 тисяч гривень. Із На заклади загальної середньої освіти загальна сума 407 тисяч 235 гривень. З них на оплату водопостачання та водовідведення 74 тисячі гривень, оплата інших енергоносіїв 133 тисячі 235 гривень, продукти харчування 200 тисяч гривень. На надання дошкільної освіти 1 137 тисяч гривень. Із них мільйон на заробітну плату та нарахування, на оплату водопостачання та водовідведення 52 тисячі 500 гривень, оплата інших енергоносіїв 84 тисячі 500, на надання музикальної школи, на воду 8 тисяч 550 гривень, на оплату інших енергоносіїв 3 тисячі 750 гривень. На забезпечення діяльності клубів, будинків культури, значить, загальна сума 17 тисяч 465 гривень. З них водопостачання та водовідведення 7 тисяч 350, оплата інших енергоносіїв 10 тисяч 115. На ДЮСШ на програму 35 тисяч гривень. По Свалявській міській раді загальна сума становить 580 тисяч гривень. На програму здійснення компенсації частини вартості придбаних суб'єктами господарювання альтернативних джерел енергозабезпечення на 24 рік 180 тисяч гривень товариству «Трансп». Програма підтримки військової частини на 24 рік 300 тисяч гривень. Програма підвищення ефективності діяльності управління патрульної поліції в Закарпатській області в сумі 100 тисяч гривень. Тепер за рахунок перерозподілу видатків. Значить, за рахунок перерозподілу видатків по Свалявській міській раді, головному розпоряднику коштів, йде мова за перерозподіл суми 1 901 тисяча гривень. В загальному сума йде на заробітну плату та нарахування, на 400 тисяч гривень на придбання подарунків для перших-четвертих класів та садочків. Так? І йде на програму утримання комунального майна 185 тисяч гривень, на програму «Турбота» 50 тисяч гривень, на співфінансування комунального закладу «Ветеранський простір вдома» на оплату праці з нарахуваннями працівників 131 тисяча гривень. За рахунок залишку коштів освітньої субвенції в сумі 66 тисяч 868 гривень збільшується видаткова частина і направляються кошти на заробітну плату та нарахування педагогічним працівникам. Згідно міської цільової програми «Власний дім» уточнюються видатки по спеціальному фонду в сумі 350 тисяч гривень та частина коштів, які накопичилися від повернення кредитів. За рахунок перерозподілу коштів по відділу освіти в сумі 1 мільйон 180 тисяч 396 гривень пропонується направити для виплати грошової винагороди працівникам освіти, також керівникам у розмірі посадового окладу, всім іншим працівникам у розмірі 3 тисячі гривень. Відділ освіти я нічого не пропустила.
Ну, більш детально, що ось Зніманковна додає, то...
Є ще пропозиція, там у нас є ще у залишках 50 тисяч, додати ще на програму «Турбота», бо було не 50, а 100 тисяч. До Нового року бо нам хватило.
Добре, тоді за рахунок перевиконання дохідної частини 50 тисяч гривень докладуємо до програми «Турбота».
Тут зі змінами.
У когось є питання? Нема.
Може, за зміни спочатку?
Ми голосуйте за основу, а потім зі змінами.
За основу. Так, спочатку за основу тоді голосуємо. Галдя Роман Іванович відсутній. Кеменяш Іван Іванович.
За.
Кошеля Ольга Юрівна відсутня. Златін відсутня. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 5 за. Так, за пропозицію чи зі змінами?
Зі змінами в цілому. За пропозицію зі змінами в цілому.
Ага. За пропозицію тоді за змінами в цілому вже голосуємо. Галдя Роман Іванович відсутній. Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 5 за. Проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, відсутні четверо. Рішення прийнято.
Слідуючи про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Свалявської ради на 25 рік.
Статтею 7 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності передбачено, що кожен регуляторний орган до 15 грудня щорічно повинен затвердити плани діяльності з питань регуляторних політики. Тому розроблено проект рішення, яким пропонується затвердити такий план на Свалявську міську раду.
Питання? Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 5 за, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, відсутні четверо. Рішення прийнято.
Слідуючи про погодження концепції індустріального парку «Сольватех».
Надійшло звернення до Свалявської міської ради від товариства з обмеженою відповідальністю «Сольватех» на погодження «Сольваеко» на погодження концепції індустріального парку «Сольватех».
Це є ініціатор створення цього індустріального парку, відповідно подав на розгляд міської ради концепцію для схвалення. Оскільки ініціатор наразі формує пакет документів для подачі у Міністерство економіки для реєстрації такого індустріального парку. Концепція повністю відповідає чинному законодавству.
Питання? Голосуємо.
Саша.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Останнє питання.
Сайлій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. 5 за. Проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, відсутні 4.
Всі рішення пройшли. Всі рішення пройшли.
Так.
Всі рішення пройшли, дякую.